Альона. Альона Владимировна.
Можна встати.
Не надо, можно сидеть.
Ну не так. Тоді лягти. Оце, Юрій Іванович, та сторона то була типографія, а це у нас редакція.
Я зрозумів, да. Добрый день. Як ви?
Вас вітає редакція газети «Життя Білокуракинщини». Ми в цьому році реформувалися і тепер живемо по-новому.
Ваше место? А чего вы тут стоите?
Так. Зустрічалися.
Присаживайтесь. Расскажите, как вы живете?
Нормально, змінюємося. Після реформування ми змінили нашу газету, формат газети, дизайн. Займаємось рекламою, впроваджуємо нові види діяльності в нас в редакції, щоб заробляти кошти, тому що ми ж тепер працюємо самі на себе, засновниками у нас є член трудового колективу.
Угу.
Такі у нас справи.
То есть вы четко видите свою дорожную карту, да?
Так, ми сформували свій бізнес-план і йдемо до своєї мети робити.
Экономически она дуже тверда, ви бачите, як ви будете виживати.
Ну, звичайно, намагаємось, бачити.
Да? Ну, да, задай вопросы, просто как бы важно пообсуждать. Я хочу просто услышать диалог. Вы знакомы, да, думаю, или не знакомы?
Ні, не знайома, да.
Не знакомы. Людмила Богомольская, это
Я заступник директора департаменту масових комунікацій, але ваш напрямок Валерія Валеріївна, начальник управління інформаційної політики, має трошки інше, але все одно якось працюємо, знаємо. Який у вас тираж зараз?
Зараз у нас тираж близько 2,5 тисяч екземплярів і постійно змінюється з кожним місяцем.
А ти друкуєтесь?
в більшу сторону.
Так, звичайно.
Да, збільшуєте тираж, так?
Можна я одну минуту вставлю? У 2015 році, коли я став головою адміністрації, головний редактор газети, постійний пенсіонер, приходить і каже: "Сергій Іванович, я ухожу. Вай, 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 що робити?" Альона свого часу в ньому працювала. Ну, погодилися працювати на цій посаді. Так от, у нас був тираж в ті часи 1800, 1900, отак. Ну, до 200, якщо доходило, то рідко. Вони підняли тираж до 2800 було, зараз каже 2500. Я не знаю чого. Ну, от.
Збільшились тариф Укрпошти і трішечки.
Ага.
Ні, вона трошки не лукава. Значить, завжди тираж у перше полугоддя менший, а зимою більший. Всегда.
Ну так, завжди на кінець року збільшується.
Да, потому що, ну так воно чисто, чисто человечески. Хтось забув виписати, хтось на городах, а потім, да, літом читають, да, а
Ну, понятно. Летом читать, вам читать.
Для нашої території, для нашої кількості населення, навіть 600.
зимою більше, воно так.
Ну так, це багато.
Це багато, це круто.
А де ви друкуєтесь?
Ми друкуємось зараз «Фактор друк», Харківська друкарня. Перейшли туди, тому що для нас важлива якість друку. Раніше друкувалися в Сєвєродонецьку, але якість була інша.
Ні, там якісь, да, яка.
Це наш.
Якщо на початку року подивитися, якщо ми друкувалися в Сєвєродонецьку, зараз у Харкові є різниця.
Угу. Тут начало є, да?
Це було, то ви самі придумали.
А як у вас із владою є домовленість
Це районна рада, да?
Так, ми співпрацюємо.
співпраці з адміністрацією, з громадою?
Ну, трошки худіше, да?
Да.
Трошки менше.
З громадою?
Дозвольте вам презентувати.
Дякую.
Угу. Дякую. Есть фото, да, такое? Это уже реклама, конечно.
Дякую.
Ні, ви закриєте отак рукою і фотографируєтесь.
Хорошо. Есть якісь питання?
Значить, ми їм допомогли замінити вікна, ми їм допомогли зробити на вулиці, ви бачили, що воно в
Так.
Угу.
одному комплексі все це діло. Далі, скоріше всього, вже фінансувати з районного бюджету можливості не буде, тому що вони вже на вольних хлібах. Ну, я думаю, що потихеньку-потихеньку, якщо вони будуть заробляти гроші, то потихеньку вони самі вже будуть щось двигатися вперед. Ну, ще варіант, я їй кажу постійно, їм кажу постійно, що оці всі програми, які європейські, треба приймати участь, не прозівати, подавати свої
Вот единственный вопрос, вот, допустим, может ли такое быть, ну, находится какой-нибудь человек, у которого, ну, достаточно финансов, и он хочет стать в будущем депутатом Верховной Рады, да, и представителем, конечно, от Белокуракинского района. Вот он приходит какой, ну, пускай там назовем его там Женя, Коля, ну, лицо какое-то, к вам и говорит: давайте так, сколько ваше там, сколько вы себе финансирование за год? Сколько вы финансирование? Ну, примерно.
бюджет.
Бюджет, ну, десь близько 600 тисяч.
Бюджет, да. Да, я кажу, давайте вот я вам 600 тисяч буду в рік давати вам, ви повністю працюєте на мене. Може таке, можливо бути?
Ні, неможливо, ми ж незалежна преса, ми повинні бути незалежними і об'єктивно висвітлювати.
Чого?
Ні, це красиві слова.
Ось залежність.
Це красиві слова.
Ось
Просто
Ну,
залежність.
понятно, вони бояться губернатору в глаза сказати.
Ми можемо співпрацювати, але в межах висвітлення діяльності.
естественно, мы сюда. Ему
Ну,
Конечно, да.
больше ничего не надо, вы же не будете нагороды ему.
ні, ну в межах висвітлення діяльності, але ж дотримувати.
Просто, и он просто вам 600 тысяч дал, или там миллион дал, и вы четко понимаете, каждая газета будет он только и закрывать, он полностью выкупил, практически выкупил все полосы на год. И все, он теоретически это может быть.
Ні, ми будемо дотримувати закону і не більше 30% газетної площі надавати.
Ну, вот я сам факт, все-таки может быть.
На 3
Да? Так а що, Юрій, у нас же ж телебачення яке?
Ну, естественно.
Що хазяїва кажуть, ти...
У нас же, да, телевидения ни одного свободного нет, у нас все под кем-то.
Да.
То есть теоретически газета может быть, там выкупил два района газеты полностью кто-нибудь, и все.
Да.
Сумма небольшая.
Ви приїде шаху купе, заплатить 600 тисяч і скаже, поливай грязю всіх.